Осінь – це не лише пора збору врожаю, а й час, коли закладається підґрунтя для майбутньої родючості. Саме в цей період земля має отримати все необхідне, щоб весною зустріти посіви живою і багатою на поживні речовини. Серед головних осінніх робіт особливе місце займає внесення фосфорно-калійних добрив. Багато господарів вважають, що головне удобрення весняне, бо саме тоді рослини починають рости. Але це помилка. Осіннє підживлення – основа врожаю наступного року, бо саме восени ґрунт засвоює поживні елементи повільно, поступово, рівномірно розподіляючи їх у кореневому шарі. Фосфор і калій – це два стовпи живлення рослин. Без них немає ні міцного коріння, ні стійкості до морозів, ні якісного врожаю. Фосфор допомагає формувати кореневу систему, особливо в молодих рослин, а калій підвищує стійкість до холоду, посухи і хвороб. Восени, коли волога ще зберігається в землі після дощів, але активність мікроорганізмів поступово спадає, ці елементи вносяться у формі, яка може повільно розчинятися і накопичуватися у ґрунті. Саме так створюється запас живлення на весну. Багато досвідчених аграріїв кажуть, фосфор і калій – це як хліб і сіль для землі. Без них не допоможе навіть найкраще насіння. Якщо восени не внести цих добрив, весною рослинам просто не вистачить живлення у період, коли йде активний ріст. Фосфор, зокрема, дуже малорухливий у ґрунті, він залишається там, де його внесли. Тому його потрібно заглиблювати восени разом з оранкою чи перекопуванням, щоб потрапив у нижні горизонти, де ростиме коріння. Калій, навпаки, може вимиватися з верхніх шарів, тому його також важливо внести вчасно, поки земля ще не надто промерзла і здатна утримати поживні солі. У селі традиційно дотримуються народної мудрості «удобрюй землю» тоді, коли вона ще тепла, але вже відпочиває. Це зазвичай друга половина вересня, початок листопада, залежно від регіону. Головне не чекати заморозків, бо тоді гранули добрив не зможуть розчинитися і користі буде мало. Осіннє внесення має на меті не миттєве підживлення, а створення запасу, який рослина використає навесні, коли сік піде по стеблах і листках. У господарствах, де дотримуються цього правила, врожаї стабільні навіть у складні роки. Після збору зернових або овочів землю часто залишають голою, а вона виснажена. Рослини забрали з неї поживні речовини, і без поповнення запасів ґрунт збіднюється. Фосфорно-калійні добрива якраз і відновлюють цей баланс. Вони підвищують родючість не лише на один рік, а й створюють довготривалий ефект, бо частина елементів залишається у важкодоступній формі, поступово переходячи в доступну для рослин під дією мікроорганізмів.
Особливо важливо внести ці добрива після культур, які сильно виснажують землю – кукурудзи, буряка, картоплі, капусти. Також це актуально під озимі, пшеницю, жито, ріпак. Коли такі рослини йдуть у зиму добре підживленими, вони легше переносять морози, менше вимерзають, швидше відновлюються навесні. Не випадково кажуть, хто восени з добривом не поскупився, той весною урожай зібрав. Земля пам'ятає турботу. Ще одна причина, чому осіннє внесення таке важливе – це розподіл праці і часу. Весною господар має безліч справ – посів, підготовка техніки, догляд за худобою. А восени, коли поле вже очищене, є можливість спокійно обробити землю, розкидати або внести добрива під оранку, не поспішаючи. Крім того, осінні опади допомагають добривам краще розчинитися та проникнути в ґрунт. Весною, коли часто буває сухо, цього ефекту вже не буде. Є ще один важливий момент – фосфор і калій діють не одразу. Їх потрібно внести завчасно, бо до моменту, коли рослина почне активно споживати поживні речовини, має пройти певний час. Ґрунт повинен переварити добриво, перетворити його у форму, доступну для коренів. Саме тому осіннє внесення – це не просто звичка, а науково обґрунтована необхідність. Тож, коли господар восени виходить у поле з розкидачем або лопатою, він не просто виконує роботу, а готує основу майбутнього врожаю. Земля, підживлена восени, вдячно відгукується навесні м'яким сходом, сильними стеблами, здоровим листям і щедрим колосом. Правильне внесення фосфорно-калійних добрив – це не марна трата сил, а далекоглядна інвестиція, яку кожен розумний селянин робить у свій хліб насущний. Щоб фосфорно-калійні добрива принесли реальну користь, важливо знати не лише, які саме внести, а й як це зробити правильно. Осіннє підживлення – це не просто розкидати гранули по полю. Це ціла система дій, у якій має значення усе – коли, скільки, на яку глибину і під яку культуру. Недарма старі господарі казали: «Добриво любить розумну руку», бо навіть найкраще добриво можна зіпсувати, якщо внести його невчасно або без урахування властивостей ґрунту. Передусім треба розуміти, що фосфор і калій поводяться в землі по-різному. Фосфор малорухливий, тому його потрібно загортати глибше під оранку або перекопування. Це робиться на глибину двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, щоб добриво потрапило саме в зону розташування коріння. Калій, навпаки, більш рухливий, тому його можна вносити трохи мілкіше, але теж бажано під осінню обробку, щоб волога допомогла йому проникнути у нижні шари.
Якщо залишити гранули просто на поверхні, велика частина їх може бути змита дощами або вітром, і користі буде обмаль. Осіннє внесення фосфорно-калійних добрив буває двох типів – основне і припосівне. Основне – це коли добрива вносяться після збору врожаю під оранку чи глибоке розпушування. Це робиться для більшості культур – зернових, технічних, кормових. Припосівне ж застосовується під озимі, коли добриво додають перед посівом або під час сівби. Але головний акцент саме на основному внесенні, бо воно формує базовий запас поживних речовин у ґрунті. Щодо норм внесення, тут немає універсальної цифри, бо все залежить від типу ґрунту, попередньої культури, рівня родючості та планового врожаю. Але орієнтовно для більшості польових культур восени вносять від сорока до дев'яноста кілограмів фосфору у діючій речовині та від сорока до ста кілограмів калію на гектар. Для городніх ділянок це приблизно тридцять-сорок грам суперфосфату і двадцять-тридцять грам калійної солі на квадратний метр. Якщо ж земля бідна або після культур, що сильно виснажили її, дозу збільшують. На чорноземах норму трохи зменшують, бо такі ґрунти мають запас фосфору і калію, а от на піщаних і дерново-підзолистих землях навпаки потрібно більше. Форма добрив також має значення. Найпоширеніші – це подвійний суперфосфат, простий суперфосфат, калійна сіль, сульфат калію, а також комбіновані склади типу нітроамофоски чи діамофоски. Якщо мова йде про осіннє внесення під оранку, то краще обирати гранульовані добрива, бо вони рівномірніше розподіляються і повільніше розчиняються, забезпечуючи тривалу дію. Рідкі або розчинні форми більше підходять для весни, коли потрібен швидкий ефект. Важливо враховувати і кислотність ґрунту. На кислих землях фосфор переходить у важкодоступну форму, тому перед внесенням фосфорних добрив доцільно провести вапнування або додати трохи доломітового борошна. На лужних ґрунтах, навпаки, фосфор краще засвоюється. Калійні добрива часто містять хлор, який не всі культури люблять. Наприклад, картопля, виноград, боби чутливі до нього. У такому разі краще використовувати сульфат калію, а не калійну сіль. Якщо ж планується посів озимих, то хлорні сполуки можна вносити восени, бо до весни хлор вимиється з ґрунту і не зашкодить. Ще одна порада – не вносити фосфор і калій у суху землю. Найкращий ефект досягається тоді, коли ґрунт помірно вологий, а температура повітря не нижча за плюс п'ять градусів. У надто сухому ґрунті гранули просто лежать без розчинення, а в холодному процеси засвоєння майже зупиняються. Тому найкращий період Це час після дощів, коли земля волога, але не липне до плуга чи лопати. На практиці це друга половина вересня, середина жовтня, іноді навіть до листопада в південних районах. Рівномірність розподілу добрив має не менше значення, ніж їх кількість. Якщо внести нерівномірно, одна частина поля буде перегодована, а інша – голодна. Для великих площ використовують розкидачі або культиватори з дозаторами, а для присадибних ділянок – вручну, але з ретельним перемішуванням із ґрунтом. У невеликих господарствах зручно змішувати добрива з перегноєм або компостом. Так вони лягають у землю м'якше і рівномірніше, не обпікають коріння. У старих селах часто робили так: змішували суперфосфат із золою і трохи зволожували, щоб не розвіювалося, це давало добрий ефект для городніх культур. Є також методи локального внесення, коли добриво кладуть не по всій площі, а лише у рядки або лунки. Це особливо корисно для культур із невеликою площею живлення – буряків, моркви, капусти. Але восени частіше роблять саме суцільне внесення під основну обробку, щоб добриво розподілилося у глибині рівномірно. Багато сучасних господарів комбінують фосфорно-калійні добрива з органікою, гноєм, перегноєм або компостом. Така суміш дає подвійний ефект. Органіка поліпшує структуру ґрунту, а мінеральні речовини швидше засвоюються завдяки активності мікроорганізмів. Найкраще вносити органіку за кілька тижнів до мінеральних добрив або разом під глибоку оранку. Якщо зробити це правильно, то ґрунт навесні буквально оживає, стає пухким, вологим, темним, пахне землею, а не пилом. Осіннє внесення фосфорно-калійних добрив – це не разова дія, а частина системи. Раз у кілька років варто робити аналіз ґрунту, щоб знати, яких елементів не вистачає. Якщо цього не робити, можна або не додати, або перевищити дозу, що так само шкідливо. Надлишок калію, наприклад, може пригнічувати засвоєння магнію і кальцію, а надлишок фосфору знижує доступність цинку та заліза. Тому головне правило – не сипати на око, а зважено і з розумінням. Земля як жива істота, їй потрібно давати стільки, скільки вона може прийняти і переробити. Отже, правильне осіннє внесення фосфорно-калійних добрив – це комбінація знань, точності та уваги. Треба врахувати тип ґрунту, попередню культуру, час, форму добрива, погодні умови і навіть мікрорельєф поля.
Але коли господар усе робить обдумано, то навесні його праця винагороджується. Рослини сходять дружно, мають міцне коріння, легко витримують весняні приморозки і дають густі, здорові посіви. Бо, як казали наші діди, земля не зрадить того, хто її годує вчасно. У сільському житті багато знань передавалося не з книжок, а з уст у вуста, від діда до онука. І коли мова йде про удобрення землі, то народ завжди мав свої перевірені методи. Ще наші прадіди знали, якщо землю не нагодуєш восени, весною вона тобі не віддячить. Колись не було лабораторій чи агрохімічних аналізів. Але господар дивився на колір ґрунту, на рослини, на дощ і вітер, і точно знав, коли й чим підживити поле. Тоді не говорили фосфор чи калій, а казали просто «земля втомилась, треба їй дати сили». Одним із найдавніших народних способів підживлення землі було використання деревної золи. Її вважали сухим добривом і золотою підмогою для городів. Зола містить калій, кальцій, фосфор і ще десятки мікроелементів. У селі її не викидали, збирали після кожного палення в печі, сушили, а восени розсипали по городу перед перекопуванням. Старі господині казали, якщо город посипати золою восени, навесні земля сама попроситься в руки. І це не просто слова. Калій із золи добре розчиняється, не містить шкідливого хлору, а тому особливо корисний для картоплі, моркви, капусти, помідорів. Сьогодні багато хто повертається до цього методу, поєднуючи його з мінеральними добривами, бо він екологічний і безпечний. Інший традиційний спосіб – внесення перегною або перепрілого гною восени. У старих селах казали: не підживиш землю восени, весною не жди добра. Гній розкидали рівномірно по площі, часто перемішували з трохи суперфосфату чи золою, а потім переорювали. Таким чином фосфор і калій потрапляли в землю разом із органікою, що сприяло кращому засвоєнню. Дехто навіть робив так. Під час вивозу гною на поле його змішували з подрібненою соломою чи листям, це робило ґрунт пухкішим і покращувало структуру. У ті часи не рахували кілограмів діючої речовини, але земля, удобрена восени, родила щедро роками. Є й цікаві приклади з сучасного життя. У деяких селах Полтавщини і досі збереглася традиція змішаного удобрення.
Після збирання пшениці або ячменю господарі розкидають калійну сіль або суперфосфат, потім дискують поле і залишають його під зиму. Весною на таких полях сходи рівномірні, стебла товсті, колос важкий. Ті, хто цього не робить, часто помічають, що на наступний рік посіви слабші, листя бліде, а колос короткий. Це видно навіть неозброєним оком. І коли порівняти два сусідніх поля, одне з осіннім внесенням, інше без, різниця очевидна. Земля не терпить байдужості. Цікаво, що у давнину багато господарів визначали, якій ділянці що потрібно за рослинами показниками. Якщо трава на полі жовтіла, бракує фосфору. Якщо листя згортається або ріпа дрібна, не вистачає калію. Такі спостереження замінювали аналізи. І хоч сьогодні ми маємо таблиці, дозатори, техніку, суть не змінилася. Добриво треба давати з розумом, дивлячись на стан землі. Дехто і зараз бере грудку ґрунту в руку, розтирає, нюхає, відчуває і розуміє, що їй потрібно. Це і є справжнє господарське чуття, яке передається поколіннями. Сучасні технології, звісно, зробили внесення добрив точнішим. У великих господарствах використовують джі пі ес-розкидачі, які розподіляють добрива рівномірно, враховуючи навіть склад ґрунту по зонах поля. Але суть залишилася та сама – осінь – найкращий час, щоб наповнити землю поживою. І хоча сьогодні замість золи часто використовують складні мінеральні суміші, народні спостереження залишаються актуальними. Приміром, старі господарі казали: фосфор – це міцне коріння, калій – міцний плід. І справді, ті, хто регулярно дотримується норм внесення, мають стійкіші рослини, які краще витримують холод і посуху. Є й приклади помилок, які навчили людей обережності. Один господар із Чернігівщини вирішив внести восени надмірну дозу калійної солі, сподіваючись, що більше – краще. Наступного року його пшениця була низькою і блідою, бо надлишок калію зменшив засвоєння магнію. В іншому селі чоловік розкидав суперфосфат поверх мерзлої землі, думав, що сніг розчинить, але весною більшість добрива змилася талою водою. Відтоді всі в окрузі запам'ятали: добриво треба вносити, коли земля ще приймає, а не коли вже спить. У народі завжди вважали, що земля чує, коли її годують.
Дехто навіть проводив прості спостереження. Після доброго осіннього удобрення черв'яків у землі ставало більше. А де черв'як, там родючість. Люди розуміли, що добриво не лише для рослин, а й для самої землі, для її живності, що розпушує ґрунт і збагачує його. І зараз, коли в науці говорять про біологічну активність ґрунту, ми лише повторюємо те, що наші предки знали здавна. Дехто використовує комбінований підхід: частину фосфору і калію дає восени, а решту – весною. Це дозволяє уникнути перевитрати і забезпечити рослини поживою протягом усього періоду росту. У селах Поділля, наприклад, є звичай восени вносити фосфор, а калій лише частково, бо на весну його залишки підсилюють ріст молодих пагонів. Такі народні спостереження часто підтверджуються і науково. Осіннє внесення створює резерв, а весняне лише підтримує баланс. У сучасних умовах дедалі більше господарів повертаються до органомінеральної системи, саме тієї, що фактично винайдена нашими дідами. Замість того, щоб насичувати землю лише хімією, люди комбінують мінеральні і природні компоненти. І хоч сьогодні на мішках пишуть ен пе ка десять двадцять тридцять, а колись казали зола, гній і трохи фосфору. Суть одна – дати землі все, що потрібно. Адже кожна грудка землі пам'ятає руки господаря, який восени подбав про неї не з примусу, а з любові. Старі люди часто жартували: якщо восени не підживиш, весною будеш лише з сапою бігати. І справді практика показує, правильне внесення восени дає змогу навесні працювати спокійніше, бо земля вже підготовлена. У селі добре знають, не можна обдурити ні землю, ні природу. Якщо хочеш, щоб вона віддячила, зроби все вчасно. І тому, навіть коли техніка і добрива стали сучасними, головне правило не змінилося – люби землю, годуй її, і вона годуватиме тебе. Отже, якщо підсумувати все сказане, можна впевнено ствердити: осіннє внесення фосфорно-калійних добрив – це найважливіша справа для кожного господаря, який дбає про врожай. Неважливо, чи це велике поле під пшеницю, чи невеличкий город під картоплю, земля всюди потребує підживлення. Осінь – це час, коли вона відпочиває, набирається сил і приймає все, що їй дають. І якщо в цей період внести фосфор і калій у потрібній кількості, то весною вона щедро віддячить густими сходами, міцними стеблами і здоровими плодами. Фосфор і калій не просто допомагають рослинам рости, вони формують міцну основу для майбутнього врожаю. Фосфор відповідає за розвиток кореневої системи, за енергію росту, за здатність рослини засвоювати інші елементи. Калій же підвищує стійкість до стресів, морозу, спеки, посухи, хвороб.
Коли обидва елементи вносяться восени, рослина отримує запас, який діє з самого початку весняного вегетаційного періоду. Тому навіть якщо весна затяжна, холодна чи суха, підживлені з осені культури почуваються впевнено. Найголовніше – пам'ятати про точність і помірність. У селі завжди казали краще. Краще дати менше, але вчасно. Це правило цілком справедливе і для добрив. Якщо внести занадто багато, можна нашкодити, земля стане перенасиченою солями, рослини втратять здатність засвоювати воду, а мікроорганізми, які живлять ґрунт, постраждають. Якщо ж дати замало, ефект буде слабкий, і рослини не отримають потрібного старту. Тому кожен господар повинен знати свої ґрунти, спостерігати за ними, розуміти, що вони потребують, і діяти не наосліп, а з розумом. Коли мова йде про практичні рекомендації, варто дотримуватись кількох простих правил. По-перше, вносити добрива варто після збору врожаю, коли ґрунт ще не промерз, але вже відпочиває. Найкраще це робити під оранку або глибоке перекопування, тоді поживні речовини опиняються у кореневому шарі, де вони потрібні найбільше. По-друге, потрібно враховувати особливості культур: озимим – більше фосфору, овочам – калію, а бобовим – помірно обидва. По-третє, не варто змішувати добрива без розуміння, бо деякі сполуки можуть взаємно знижувати ефективність одна одної. Наприклад, суперфосфат краще не поєднувати з вапном, а калійну сіль із аміачними формами азоту. Корисно також поєднувати мінеральні й органічні добрива. Гній, компост, зола – це природні партнери фосфору і калію. Вони допомагають цим елементам краще закріплюватися у ґрунті і повільніше вимиватися. Якщо додати до органіки трохи суперфосфату або сульфату калію, результат буде вдвічі кращим. Так робили ще наші діди, і це не раз довело свою ефективність. Земля любить, коли її годують не хімією самою, а змішаною, збалансованою їжею. Не можна також забувати про роль вологи. Фосфор і калій добре засвоюються лише тоді, коли ґрунт не пересушений. Тому важливо вносити добрива після дощу або на злегка вологу землю. Якщо розсипати гранули на суху поверхню, частина з них просто не спрацює. У великих господарствах це враховують технічно, але і звичайний селянин може зробити це просто подивитися, чи не куриться пил за плугом. Якщо куриться – рано. Якщо земля темна, важка і трохи тримає вологу – саме час.
Ще одна порада – не чекати морозів. Дехто думає, що можна внести добрива навіть по мерзлій землі, щоб до, до весни лежали. Але це помилка. Поживні речовини просто не проникають у ґрунт, а талими водами змиваються. Тому краще зробити все заздалегідь, у вересні-жовтні, коли погода ще дозволяє. Хто встигає в цей період, той завжди у виграші. Осіннє внесення фосфорно-калійних добрив має ще одну велику перевагу – воно допомагає підтримувати родючість у довгостроковій перспективі. Це не короткочасна підживка, а робота на кілька років уперед. Земля поступово накопичує ці елементи, і навіть якщо рік буде несприятливим, вони не пропадуть. Вони залишаться у шарі, де росте коріння, і чекатимуть свого часу. Це, по суті, інвестиція в стабільність, так само, як запас зерна у коморі чи сіна для худоби. Якщо підходити до цього питання системно, то кожен господар може виробити власну схему удобрення. Наприклад, через рік фосфор, наступного калій, а на третій рік органіка. Або вносити обидва елементи одночасно, але в менших дозах. Головне не кидати справу на випадок і не думати, що якось само виросте. Земля без догляду бідніє, і навіть найкращий чорнозем з часом виснажується, якщо його не підживлювати. Варто також пам'ятати, що добриво – це не лише користь, а й відповідальність. Надмірне застосування може зашкодити довкіллю. Частина речовин потрапляє у воду, змінює її склад.